Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Давай починаємо.
Пристрілюємо танк «Леопард два А чотири».
На яку дальність ви стріляли?
Кілометр.
Ви із закритих вогневих працюєте?
Ці танки тільки напряму їздять.
О, оце! Оце так?
Це перший постріл, так.
Перший. Який у вас зріст?
Метр вісімдесят один.
Для заряджаючого трохи проблема.
Коли виїжджаємо на поле бою танк, це є сама пріоритетна мішень, всі переключаються на танк.
Ну так, в основному техніка.
Порада нам була то бороду мати і комбінезон.
А бороду навіщо? Яка головна наука була от для вас по леопардам?
Вижити.
Ща, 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 чекай.
Зараз точно на мішені, так? Ну все, окей. Давай.
Що там?
Давай починаємо.
Пристрілюємо танк «Леопард два А чотири» в польових умовах.
Цей засіб складається в ствол танка, ну і проводиться відповідно по технологічному процесу вивірка.
Угу.
Все, ти підніми вліво і зараз будемо опускати.
Вивірка – це приведення гармати до, можна сказати, до, до бою. Щоб вона чітко в ціль ложила снаряд, потрібно зробити вивірку. Це робиться як і на радянських танках Т сімдесят два, Т шістдесят чотири, Т вісімдесят, так і на танку «Леопард».
Угу.
Підніми. Стоп. Окей, давай тепер полегенько вправо.
Він вставляється в ствол.
Угу.
За рахунок ось цих трьох лап спереду і ззаду він розжимається у стволі, і він чітко показує через даний засіб спостереження, який в нього вставляється, куди дивиться ствол.
Так. Ага.
Чітко, чітко точку, куди ставиться ствол. Відповідно, є мішень. І спочатку вивірка відбувається так, що виставляється ствол в потрібному нам напрямку, а потім вже зводяться всі е, прицели, щоб вони теж дивилися в ту ж точку.
Угу.
Стоп.
Ще прям чуть-чуточку крапиночку. Хоп.
Чи означає ця вивірка, що ці танки готуються до безпосереднього бою?
Саме так. Безпосередньо кожен танк має проходити вивірку і пристрілку перед для того, щоб вести влучний і чіткий вогонь по цілі.
Тепер опускаємо вниз. Стоп. Прям чуть-чуть. Оп. От так нормально. А ну, дивись, Дімо.
Зробили пристрілку, трохи ще щось не вийшло, зараз ще догрузимо снаряди, підкоректуємо дані. І будемо пробувати ще стріляти.
Ну, земля поднимается от мишень, и сразу возле мишени поднимается.
Да, але от прихода здуває все вправо. Треба поїхати і подивитися.
Доки ви не влучите в ціль, доти, я так розумію, всі...
Так, так, так. Доки не доведемо, доки не доведемо до кінця те, що робимо, по-інакшому бути не може, бо ці танки будуть йти в бій, там нема можливості взагалі цього робити.
Це ви навідник у нас?
Так.
Ага, будемо зараз дивитися, наскільки ви хорошо навелися.
Це, це є підготовча робота називається. Це необхідна процедура для того, щоб зробити точний постріл.
Ну, ми і так на бойових, ми приїхали, поки наші екіпажі там на бойових, і ми міняємося, ротація постійно йде. Так, і цей танк теж туди поїде.
О, оце, оце так?
Це перший постріл, так.
Перший.
Там другий.
Ну, слухайте, майже в ціль.
Ні, має бути всередину.
А, має бути всередину? Це другий.
Ага, і третій теж сюди пішов. Отака траншея.
Ого.
Лом, так. Він уже десь зарився там.
Бляха-муха, хотів виковати.
Недольоти. Не...
Ми були першопрохідцями, які потрапили на навчання за кордон.
Угу.
Познайомилися з нашими інструкторами-поляками. Вони багато чого нам і по машинах розповіли, і по е, управлінням е, вогнем, і по техніці цій. А далі ми вже в наших умовах це сформували, як адаптувати та свої знання до наших умов.
Оцей може бути нормальний.
Це четвертий?
Так. Це якраз би міг попасти.
Тільки вліво трошки, а можливо вітер ще виставити. Вітер сильний.
Яка головна наука була от для вас по леопардам?
Вижити, <laughs> повернутися на техніці, ну, щоб все було добре.
Задоволені стрільбою?
Ні, <laughs> не так має бути трошки. Має бути в мішені.
Угу. На яку дальність ви стріляли?
Кілометр, кілометр сімдесят.
Ви із закритих вогневих працюєте?
Ці танки тільки напряму їздять.
Тільки по прямій. Яку зараз роль танки виконують?
Таку, як і виконували, вогневу підтримку. Плюс стримують агресора, який йде на броні.
Угу.
Однозначно, якщо йде противник на броні, заходить в зону відповідальності, то виїжджає танк і працює.
Ну так, в основному техніка. Я, наприклад, чітко бачив, ну, в техніку, в приціл дуже чудово видно, і для того, що є тепловізор, дуже гарна річ, що можна і вдень. Так, воно можна навіть вдень не помітити на звичайний, а в тепловізор, ну, техніка дуже добре відрізняється.
Так, що, може сразу зарядити його?
Працювали по всьому, і по окопам, і по бліндажам, і по піхоті. Всі цілі працювали. Але пріоритетні цілі, да. Все, що двигається.
Так, коли останній раз двигались?
Буквально два дні назад.
І ви працювали по них?
Так, виїжджали, да.
Це який напрямок? Покровський?
Да, скажімо так, Кураховський.
Леха, выключи гидравлику.
Да. Есть.
Э, я выключаю систему, сейчас запустишь, потом я ее запустю по новой.
Окей.
Чутно мене? Мене чутно?
Да, я тебе чую добре.
Останнім часом противник не задіює багато броні на, на, на нашому напрямку. Дві-три одиниці це однозначно їде як мінімум.
Танки, Б М П. Е...
Танки, Б М П, вони їдуть на всьому, що можна. Мотоцикли, квадроцикли, все, що рухається, вони на всьому рухаються.
Все, Баран, я вот стріляєш штаб армії, так?
Три не пройшло.
Стріляєш з включеною системою, так?
Баран плюс-плюс.
Вони ж зрозуміли, що то дуже легка ціль.
Де і ми обережніше, напевне, їздимо?
Ну, ми та, ми шануємо, дивимося, стараємося вибирати момент, коли можна їхати, а можливості всі використовувати.
Михайлович, поїхали. Прямо і наліво. Їдь, я тобі скажу. Ми там розвернемося і задом заїдемо. Їдь вперед, поїхали, вперед. Лівий.
Прямо. Прямо. Правий.
На яку дальність переважно працюєте?
Він максимально, що може працювати, три дев'ятсот, ну, звісно, він стільки не працює.
Але це ж
Півтора-два кілометри.
Ви в зоні видимості ворога, в дуже хорошій зоні видимості.
В цьому плані все просто, що з тої сторони, що з нашої сторони, коли виїжджаємо на поле бою танк, то <coughs> це є сама пріоритетна мішень, всі переключаються на танк. Правий. Прямо. Правий. Прямо.
Що взагалі в цьому танку рятує від, від ударних дронів?
Засоби РЕБ.
Ну, зараз уже оптоволокно є на хвилиночку.
Оптоволокно, так, командир і навідник їде до останнього зверху.
Угу. Тобто відкри... в відкритих люках?
І не просто відкритих, а з помповою зброєю, бо іначе їх не зіб'єш.
так, всі, всі,
Нам як мені його довернути треба лівіше, мабуть.
Притримуй пальцем, да, щоб, ну, вже ударило, понятно. Як, плюс-мінус, так.
А хто мені розкаже, що тут відбувається?
Заняття.
Я зрозуміла, що заняття. З чого?
З вогневої підготовки, по суті, вивчання технічної частини стрілецької зброї, яка знаходиться на озброєнні.
А що це за зброя? Що це за тип зброї?
Це саме гвинтівка Хайнел п'ять п'ятдесят шість натовського зразку. Виглядає як іграшкова.
Дуже гарний.
Це штатний спарений кулемет від танку.
Так.
Ага. Який калібр?
сім шістдесят два.
Що за, калі... Що за кулемет?
ем ге.
ем ге три Німецька.
ем ге. Слухайте, хороша у вас зброя, я вам скажу. І особисто, і на танках.
Ну.
Не кожен таку зброю має.
Є ще зразок радянського пістолета Макарова. Він йшов для офіцерів. Це особиста зброя офіцерів так само, але це вже з допрацюваннями є рукоятка тактична для зручного скидання магазину, але це в основному так, просто для загального користування, щоб знати, що це таке і як його можна обслужити.
Слухайте, він виглядає як дамський. А екіпажу подобається зброя?
Екіпаж подобається?
Звичайно.
Ще би ми, ще би ми її таку мали, коротше.
Наоборот, Юр.
Чекайте, так ви вже її маєте, ні?
На розборку так?
Да. Туда легенько.
Вогонь по команді, як прийняв, прийом.
Афган і Аваран плюс-плюс.
Виконує функцію подачі снарядів для пострілу з гармати.
Є заряджено!
Взяти радянські танки, то там система заряджання, конвейер, то тут вже більше, як сказати, натовські вже танки натовського зразку, то тут четвертий член екіпажу заряджаючий.
Що, заряджаю наступний?
Ну, якби місце, де зберігаються снаряди, і так, так.
Угу. Це в танку безпосередньо.
І відбувається, ну, подача за рахунок фізичної сили.
Місця там достатньо, щоб оці такі руки.
Ну, воно так і створено, щоб якраз взяти, розвернутися і, і, ну, якби, і подати до гармати.
Заряджено! Гармата готова!
Який у вас зріст?
Метр вісімдесят один.
Метр вісімдесят два для заряджаючого трохи проблема, бо там люк в нього над головою.
А... Угу.
В принципі, для роботи непогано, але коли їздиш, треба люк замикати, бо ну, може щось попасти і шкоди наробити, особливо якщо кумулятивна струя, там осколки чи ще щось може. А там якраз снаряди, там треба замикатись, а в нього якраз ще шлемофон надівається для того, ну це ще і зверху якраз в нього люк виходить.
Є міф, що в танк не можна брати високих людей.
Доводилось бачити хлопців набагато і, ну, і вищі, комплектацію трошки більше. Ну, тобто це, це якби міф.
Середній зріст, маленький теж недобре. Ну, такий метр шістдесят, сімдесят, то нормально.
Тобто у вас самий оптимальний зріст для танка, я так розумію.
Ну, напевно. <laughs>
Та-та-та. Ти бачиш, що мені на мене наділили чи?
Вам зручно в танку в цьому?
Ну так, звичайно, там просто просторо. Як стосується що своєї роботи, то да.
То, що тут інакше розташування, та зовсім не так, як в радянських танках. І цей місця може не більше, але зручніше просто сидіти і керувати. Я думаю, що там не для того, не для відпочинку місце потрібно, <laughs> а для роботи. Тобто, коли працюєш, ти не звертаєш на це, скажімо, ти стараєшся там зробити все, щоб тобі не заважало.
Має бути все автоматично, бо в мене всередині темно, я як в бочці їду. Коли їду, я нічого не бачу навколо. Командир бачить, водій бачить, а я бачу тільки ціль. От мені командир куди скаже повернути, я там і навожусь. А так, що я їду, я не орієнтуюся, я кажу, я як в закритому, ну і там темно. Тобто є підсвічування, все світиться, але ти мусиш все робити на автоматі. Оце. Кнопочки.
Ну, екіпаж — це ж якби одна бойова одиниця.
Скільки в екіпажі людей?
Чотири.
Е, командир, навідник
Заряджаючий і водій.
і водій.
Було б ще роки два назад і таку техніку, можна було б багато зробити.
Реалії війни <clears throat> трошки інші. Дуже багато еф пі вішок.
Навіть вночі було, що їхали, і по нас в мотор попало, але не зачепило важливі елементи двигуна, і ну, він працював. Тобто ми ще виїхали, приїхали, і ще навіть день-два ще на ньому їздили, аж потім почалися проблеми. Тобто дирка була, там пошкодження якісь були незначні, але слава Богу, що виїхали.
Є якесь таке внутрішнє відчуття, о, я в танку, тут броня захистить.
Чесно кажучи, так, але з невеликою поправкою. До тих пір, поки мій танк їде, тоді є ця впевненість. Якщо він стає на полі бою, його починають розбирати, впевненість закінчується дуже швидко. Мабуть, одне з ефективних, що в нас є на цьому танку, це швидкість по броні, щоб сказати, що він дуже сильно там захищений, ну, чесно скажеш, ні. Швидкість його, да, влучність, маневреність. В цьому його плюс.
Були у вас танкові бої, танк проти танка?
Ні. От так, щоб один на один, думаю, у них би шансів не було би так. <laughs> Це для них пріоритетна ціль, вони якщо бачать таку машину, то вони стараються чим-небудь. Артилерія, дрони, все, що не шкода, посилають.
Бо влучали дрони у вас?
Так, дуже багато разів. Дуже багато разів оставались танки на полі бою, потім їх евакуювали.
Броня рятує ось ця от активно?
Від, від дронів?
Від дронів.
Ну, якщо йде в півішки, воно може машину зупинити, але ну так, щоб пошкодити. Ну, залежить, куди попаде, звичайно, але в основному вони б'ють як то, по, мот- по мотору, щоб зупинити, а потім добивають машину.
Угу.
Чим вона краща, ніж Т сімдесят два і Т шістдесят чотири?
Безпека екіпажу, що весь запас снарядів знаходиться окремо ізольований від екіпажу. Було таке, що у нас попадали туди, але воно розривається, вилітає і не ушкоджує саму башту. Ну, так як відомо, бувають і радянські танки, башні вилітають високо.
Ну, це польські костюми.
Польські, так. Чим вони е, особливі?
Навіть,
Яка
ну, чим вона... Ми навіть брали зразок е, цієї тканини, і вона не горить. Один із випадків, що саме цей комбінезон е, зберіг якби, від опіків. Порада нам була то бороду мати і комбінезон.
А бороду навіщо?
Ну, щоб опіки теж від опіків.
Ну, коли треба, тоді їдемо, вже не дивлячись там.
Навіть коли небо брудне, теж можете виїжджати?
Там постійно небо брудне, тут на то не дивишся. Коли сидиш в очікуванні, то над тобою постійно жужжить. Якщо не крило, то квадрокоптери, ефпівішки, постійно. Ну, там просто аж дивно, коли щось не жужжить.
Я думаю, всім страшно. Нема таких, кому не страшно.
Вони всі пішли.
Не страшно, не страшно, мабуть, буває, коли перший раз.
Коли не знаєш.
Ну, не розумієш, так. Да.
Отак як на саму Пасху ми були на чергуванні, так само. Ну, типа перемир'я було, але пташки літали постійно. Mm-hmm. Може, каби не падали, а так решта все нормально було. <laughs> Так само, в повному обсязі. Теж ті каби, то страшна сила.
О, це страшна штука.
І то отак буває, падає десь, ну, от як та посадка, от, ага. Метрів триста-чотириста воно.
Це, по-моєму, каб летить.
Навіть не на
Ого. Каб приземлився.
Бачиш той спалах такий, як гриб, а потім звук, хвиля, <laughs> то все доноситься.
Це каб?
Каб прилетів.
Ну, в танку це, в принципі, нічого страшного. Їдеш під артобстрілами, от перед танком збоку падає, і в танку там воно, як кажуть, глухо, як в танку, і невідчутно, ще як шлемофон надів, mm-hmm. то деколи питають, чи то я стрільнув, чи то по нас стрільнув. <laughs> Бо всередині хлопці не розуміють, що то було. Я кажу, не переживай, то по нас, кажу, стріляли.
А зараз ми почнемо.
Так.
З двадцять другого.
На хрестик. Добре.
Четвертий рік?
Так. Ми до цього воювали на сімдесят двойках першої танкової. Тоже, ну, екіпаж мій трьохсоті, то списані хлопці. На цих танках нас на роботі на то, що підбивали, танк залишався, знищили противник. Це було, коли контрнаступ був.
Ми там більше по, по посадках працювали, просто як е, був, ну, у нас контрнаступ, і ми обробляли посадки, щоб могла наша піхота зайти.
Угу.
Ну, ми там не декількома машинами заїжджали і працювали. Ну, там теж було досить гарно, ну, продумано і відпрацьовували гарно, ну, слава Богу, що всі, як то кажуть, відпрацювали і вернулися.
Ну і на цьому напрямку теж, теж підбили нас. Але танк витягнули. Ремонтують, ремонтують, так, ремонтують танки, відновлюють і працюємо.
Просто зараз немає такої надії, щоб бачити. Ще два роки назад ентузіазм був більший. Віримо, щось, звичайно, сподіваємось, терпимо і працюємо над тим.